Доброго дня, мої маленькі друзі! Зараз пора року осінь. На дворі стало холодніше, йдуть дощі. Послухайте віршик. Хмарка йшла на іменини до сестрички, до хмаринки. В подарунок дощ несла і ненароком розлила. Сьогодні я пропоную вам намалювати дощ. Для роботи нам потрібно аркуш паперу з намальованою тучкою, фарба синього кольору та ватяні палички. Але спочатку зробимо зарядку для наших пальчиків. Дощик, дощик, кап, кап, кап. Мокрі всі доріжки. Ой, побігли всі додому, бо замочим ніжки. Молодці! Почнемо нашу роботу. Беремо ватяну паличку, вмокуємо у фарбу і ось так під хмаркою ставимо крапочки. Ось такий дощик в нас вийшов. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!